О, ти що? На танці ото знов? Та вдома купа роботи, ти що? Ти куди ти зібралась? А хто то буде все прибирати? А хто їсти буде робити? А холодильник ти помила холодильник? Ти бачила, скільки там треба викинути з того холодильника? Бистро поприбирала. Які танці? Танці потім підеш. Встигнеш на ті танці. Ото спочатку все пороби вдома, що треба, а тоді підеш на танці. Не треба вони вообще тобі. Нащо воно? Вдома роби. Ти маєш працювати вдома. Ти домохозяйка. Нащо танці? Танці то для себе. Для себе не треба жити. Живи для нас всіх. Живи вдома. Бистро пішла. Холодильник помила, повикидала спочатку то все, потім помила, потім їсти наробила, поприбирала всю кухню і пішла прибирати ті унітази. Ти бачила сьогодні ті унітази? Ух, прикинь, от ти що,